Привіт! А ви коли-небудь відчували, що ваші емоції керують вами, але не навпаки? Що образи, страхи або тривога утримують вас у пастці? Якщо так, ви не одні. Сьогодні ми поговоримо про 5 кроків до емоційної свободи, які допоможуть вам жити легше, спокійніше, впевненіше.
I already speak English.
Yes. Приготуйтеся, бо попереду багато корисної інформації. Неможливо контролювати те, чого ви не усвідомлюєте. Багато людей не помічають своїх емоцій або плутають їх. Що ж тут робити? А запитайте себе, що я зараз відчуваю. Ви. Ведіть щоденник емоцій. Записуйте свої почуття, коли вони виникають. Вчіться називати емоції. Це не просто зле або добре, а конкретні почуття. Ну, наприклад, злість, розчарування, радість, гордість і там ще багато. Що тут перешкоджає? Дуже багато людей бояться дивитися всередину себе. І як це подолати? Спочатку це може бути незвично, але з практикою ви навчитеся розпізнавати свої емоції без страху. Практика, практика і практика. Одна з найбільших помилок – намагатися придушити емоції. Це лише посилює їх. Отже, дозвольте собі відчувати. Емоції – це не вороги, вони сигнали. Не судіть себе за свої почуття. Вони не погані, не хороші, просто є. Використовуйте для цього техніку «Я відчуваю це, тому що це». Наприклад, я злюся, тому що мене не вислухали. Але багато людей виросли з переконаннями, що не можна злитися або сумувати, це слабкість. Вірите в це? А може ви дозволите собі почуватися по-справжньому? Це ж не зробить вас слабкими, це зробить вас живими. Емоції часто керуються нашими глибокими переконаннями. Наприклад, якщо ви вірите, що всі мають мене любити, то будь-яка критика буде викликати у вас образу.
Що ж з цим робити? Визначте свої обмежуючі переконання, що вас найбільше зачіпає. Перевірте їх, чи це справді так, чи існують інші пояснення. Замініть переконання. Замість «я маю бути ідеальним», наприклад, «я можу робити помилки і все одно бути цінним». А може, мої помилки самі найкрутіші на світі. Теж цікаво. Що тут заважає? Наш мозок не любить змінювати переконання, бо це вихід із зони комфорту. Він відразу вам підскаже: ой, це скучно, це нудно, набридло. І як з цим впоратись? Практикуйте щодня, замінюйте старі думки новими. Практика, практика і практика. Ви не можете контролювати інших людей, але можете контролювати свою реакцію на них. Що для цього зробити? Робіть паузу перед реакцією, наприклад, глибокий вдих перед тим, як відповісти. Використовуйте метод спостерігач. Ну, така назва. Дивіться на ситуацію ніби збоку. Ставте собі запитання, чи це варте моєї енергії? Вашої. Що тут перешкоджає? Емоції можуть бути настільки сильними, що хочеться діяти негайно. Що тут можна зробити? Практикуйте. Самоконтроль у дрібницях. Наприклад, не реагувати миттєво на негативні коментарі. Ну, я, наприклад, навпаки роблю. Якщо є якийсь негативний коментар під моїм відео, я дуже радуюсь. Це ж круто. Емоційна свобода – це не відсутність емоцій, а вміння фокусуватися на тому, що дає вам силу. Рекомендую практикувати подяку, щодня записувати 3 речі, за які ви вдячні. Знаходьте хороше навіть у складних ситуаціях. Оточуйте себе людьми, які підтримують, але не виснажують. Що цьому заважає? Ми звикли звертати увагу на негатив, бо так нас захищає наш мозок. А як це подолати? Свідомо шукайте позитив. Це як тренування для вашого разуму. Так розвинеться рефлексія, і ви налаштуєте свої навички.
Емоційна свобода – це не про відсутність почуттів, а про вміння їми керувати. Усвідомлення, прийняття, зміна переконань, контроль реакцій і позитивний фокус – це 5 кроків, які допоможуть вам стати емоційно вільною людиною. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і підпишіться на канал. І напишіть в коментарях, який з цих кроків для вас найскладніший.